Василь Фурман, доктор економічних наук, долучається до нашого ефіру. Пане Василю, вітаю вас.
Добрий вечір. Слава Україні.
Добрий вечір вам. Останню тезу, яку от читав від представників НБУ, що, значить, знову ж таки, дещо ослабла гривня через, ну, керування НБУ, власне, через те, що ми отримали там 9-мільярдну допомогу від наших партнерів, зросли видатки в березні з бюджету, треба якось бюджет наповнювати. Власне, ці процеси контрольовані. Але в мене питання, якщо все добре і процеси контрольовані, чому пересічні українці відчувають ці зміни на своїх гаманцях?
Дякую за запитання. Національний банк з 3 жовтня минулого року, коли поміняв валютну курсову політику і перейшов до керованої гнучкості, ми говорили про те, що курс буде коливатися в обидва боки. І от за цей проміжок часу, вже там більше ніж півроку, ми бачимо, що курс десь там десятки разів укріплювався, ну і зрозуміло, що таку ж саму кількість разів гривня послаблювалася. Тепер, тобто ми не будемо бачити зараз фіксованого курсу. Гривня буде коливатися в ту чи іншу сторону. По суті, ми зараз спостерігаємо ті процеси, які відбувалися в нас і до Великої війни. Українці, в принципі, звикли до валютної курсової політики, в той період часу, коли ми проводили, по суті, і зараз така ж сама <clears throat> буде, ну, десь приблизно такий же самий буде механізм. Що стосується, от ви кажете, українці відчувають, ну, це інфляція. Тобто, що таке інфляція? Це зростання цін. Зростання цін, наприклад, якщо ми говоримо про березень цього року, там 3,2%. Це невелике зростання, це дуже невелике. Наприклад, в Америці зростання цін в березні 3,4%. Зрозуміло, що в нас дуже багато факторів, які впливають на зростання цін, але сам факт, що станом на зараз це саме таке. Інфляція трохи буде збільшуватися, і до кінця року вона буде складати десь близько 8%, знову ж таки, за оновленим прогнозом Національного банку України. І в наступному році вже вона буде складати близько 6%. В цілому, те, що гривня, ну, вона може коливатися, але от фундаментальні чинники, які впливають на курс гривні, це, наприклад, золото-валютні резерви Національного банку України. Вони, в принципі, є достатньо великими, і якщо говорити, наприклад, станом на 1 квітня, вони у нас складали там 43 мільярди, більше ніж 43 мільярди доларів. Нацбанк постійно на перше число місяця оновлює, тобто на 1 травня ми ще не бачимо цифри, це буде десь в перших днях травня, ми побачимо, скільки вони складають, але це також однозначно більше ніж 40 мільярдів доларів завдяки значній міжнародній фінансовій допомозі. В цьому році, до речі, той показник, який також впливає на курс гривні, це чи буде профінансований державний бюджет і яким чином. Тобто, от той дефіцит, який станом на зараз ми маємо, це близько 37 мільярдів доларів, він планово буде профінансований за рахунок зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. Ми маємо вже відповідне рішення і США, Європейського Союзу, ну, є відповідне право IMF чи Світового банку, є допомога інших країн, і ми їм дуже за це сьогодні дякуємо. Тому в цілому, да, знову ж таки, да, ми бачимо незначні коливання, але в цілому ситуація стабільна, контрольована.
Пане Василю, маленьке уточнення по темі. От ви сказали, гнучкий курс, регульований НБУ ще від минулого року, від осені, але ж ми бачимо, що курс змінюється, але в плюс. Тобто він не зменшується, він постійно підвищується. Прогноз, якщо говорити про прогнози, прогноз МВФ 41 гривня до кінця поточного року, то виходить так, що в принципі чекати зменшення вже не варто. І варто було би не диверсифікувати, як нам економісти радять зазвичай, в долари, євро і нацвалюту, а купувати долари чи як? Коротко, 30 секунд.
Ну, купувати долари коротко, однозначно ні. Тобто сьогодні гривнева дохідність, наприклад, купуючи військові облігації чи кладучи на депозит в банку, вона є значно більше, ніж доларова дохідність. Прогнози IMF, про які ви кажете, тобто це чисто технічні розрахункові цифри, тому що вони прогнозували економічне зростання нашої держави там і різні інші показники, і вони ні до чого не зобов'язують Національний банк України. А, да, гривня в окремі періоди послаблюється, гривня в окремі періоди посилюється. Чи може гривня посилюватися, то можете мене запитати. Тобто, да, однозначно може, тобто, але зараз ніхто вам не говорить конкретних курсів, як воно буде.
Що ж, зрозуміло, щойно гривня посилиться, неодмінно долучимо вас, якщо буде таке бажання, до ефіру, поспілкуємося. Дякуємо вам. Василь Фурман, доктор економічних наук, був щойно з нами.